Мисливський замок графа Шувалова у Тальному повернули громаді. Маєток у стилі французького ренесансу, закладений понад 100 років тому, донедавна не мав власника, а отже і коштів на реставрацію. Що змінилось тепер, знають наші кореспонденти.
Ісключається, що картина була намальована іменно тоді, коли строївся палац в 1901 році. Тобто тут намальована Софія Шувалова.
Костянтин у мисливському палаці графа Шувалова працює охоронцем. Чоловік змалку проводив тут час з дідусем, тому історію замку знає як свої п'ять пальців.
Замок стоїть, пустує, ось тільки охороняємо, щоб тільки шкоди не робили, вікна не били.
Охочих подивитись на український палац, збудований у стилі французького ренесансу, вистачає. Приваблює відвідувачів і його історія. Будували палац для нащадків польської та російської знаті. Після жовтневої революції радянська влада віддала його під навчальні заклади.
Дуже болить душа за це прекрасну таку споруду. Ви знаєте, що багато років тому жодне весілля, жоден ювілей, ну якби знаменна дата не обходилась без того, щоб люди сюди не приїжджали, не фотографувалися, не відпочивали.
Історичне місце, треба його відновлювати, звичайно. Не так багато на території Черкащини таких місць.
Донедавна пам'ятка архітектури загальнодержавного значення не мала господаря. Влада Тального зголосилася взяти парк і маєток у власність міста. Інтереси міської ради у суді відстоювала районна прокуратура. Суд позов задовольнив. Замок Шувалова вартістю близько 5 мільйонів гривень передали у комунальну власність тальнівчан.
Право власності ніколи за ним не було оформлено. Тобто документи ні за які державну установу ніколи не оформлялися. Держава має право закони фінансувати, реставрувати, тобто виділяти кошти. В іншому разі це було б неможливо.
Нині міська влада Тального взяла під охорону парк та оформила відповідні документи на право власності на замок. Тепер чекає від управління культури облдержадміністрації паспорта на пам'ятку і проекту кошторису на реставрацію від департаменту капітального будівництва, аби дати палацу шанс на життя. Катерина Ковбій, ВІККА Новини.